Вот, смотрите.
Ось дивіться, отака вібрація йде по землі.
Олексій Костянтинов показує, як вібрують труби насосної станції. Це за 10 метрів від його будинку на вулиці Греківській.
На подушке голова дрожит.
На пуховій подушці дрижить голова, лягаєш, і голова в тебе починає дрижати, ніби ти якийсь хворий.
Как будто ты какой-то больной.
Насосна перекачує стоки з 5 районів Харкова. Її встановили замість колектора. Він обвалився у 2018-му. Це кадри відзняті у день аварії. Від корозії колектор діаметром у 2 метри обвалився, через що просів ґрунт і під землю пішла частина нежитлового будинку. Решту будівлі після обвалу знесли. Тоді у водоканалі запевняли, насоси тут тимчасово, поки реконструюють колектор. Через вібрацію будинок почав тріскатися.
Він війну пережив, тут поряд бомби вибухали, він тріщинки не дав, а через цю вібрацію за 4 роки гляньте, що з будинком коїться.
Чи є у вас куди переїхати?
Откуда, куда? Что, в Западную?
Куди? Що? На Західну Україну до тещі поїхати? У Прийми? Це мій дім, я тут виріс.
Я здесь вырос.
За трубами сьогодні наглядає робітник водоканалу Валерій Біназаров.
Я их понимаю прекрасно, что грохочет.
Я людей розумію прекрасно, гуркотить під вікнами, але з другого боку тут же каналізація стікається з половини міста. Що, від'єднати півміста від каналізації теж бо не вихід.
Через дрижання в спальні Олександра Безсмертна 4 роки спить на кухні.
Наш недавно обраний мер, він казав у своїй проповіді, коли його вибирали, що всім зроблять дуже комфортне життя. Нехай спробує так. Це дуже зручно.
З сусідами написали близько 40 звернень в адміністрацію району, мерію та водоканал. Просили вимкнути насоси, каже Безсмертна.
Ми не безхатьки, ми люди. Ми хочемо спокійно жити і спати.
В останньому листі комунальники відповіли.
Оскільки роботи з реконструкції аварійної ділянки каналізаційного колектора не завершені, демонтувати насоси для перекачування стічних вод неможливо.
Майже рік водоканал проводив тендер. Його виграла столична фірма «Київпідземшляхбуд». Вартість робіт близько 35 мільйонів гривень із міського бюджету. 2 роки тривали підготовчі роботи і обійшлися вони у 4 мільйони. Торік підрядника змінили. Про це свідчать дані з сайту публічних закупівель «Prozoro». Договір із водоканалом уклали спочатку до кінця 2021 року, потім його продовжили ще на рік. Відтоді робітники компанії сюди не приїжджали, каже охоронець Борис Ахмедов.
Мы думали, что вообще уже
Ми думали, що взагалі вони мають завершити в грудні, а вони попакували все і поїхали. А коли приїдуть, я не знаю. Ми ж не можемо кинути. Це багатомільйонне обладнання.
оборудование.
Реконструкцію не завершили через те, що підрядник встиг виконати менш як чверть роботи, розповів Суспільному перший заступник директора Харківводоканалу Олександр Коваленко.
Така унікальна робота дуже складна. Вони пройшли дуже важливий етап – щитове проходження. Це унікальний щит, він єдиний в Україні. 100 метрів під землею пройшов щит. Тепер треба доробити шахти, заглибити приймальну шахту і закінчиться весь комплекс робіт. Будемо старатися, щоб до осені закінчити.
Чому підрядник не встиг виконати роботи, Суспільне намагалося дізнатися у виконавчого директора компанії Павла Гальчука. На дзвінки сьогодні він не відповів. Дмитро Гребіник та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.